Найгарячіше знову було на Курахівському напрямку. Там ворог намагався атакувати сорок дев'ять разів. Бої точилися поблизу Сонцівки, Старих Тернів, Катеринівки, Єлизаветівки та Антонівки. Ворог не полишає спроб витіснити наші війська з позицій і на Покровському напрямку. сорок бойових зіткнень відбулося в районах Новотроїцького, Миролюбівки, Променя та Покровська. Напруженою лишається ситуація і на Времівському напрямку. Супротивник провів двадцять дев'ять штурмових дій поблизу населених пунктів Трудове та Новодарівка. На Краматорському та Торецькому напрямках спроби окупантів просунутись вперед зазнали невдач. Під час атак росіяни активно залучали, знов-таки, авіацію.
Поговоримо про це зараз і долучимо до нашого ефіру гостя, спеціального гостя. Це військовий позивний «Стіг», офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». Пане Стіг, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ми дуже раді вас бачити. Розуміємо, що з метою безпеки будемо бачити вас без обличчя, воно приховане для того, щоб не наражати на небезпеку вас і ваших рідних. Це я пояснюю для нашої аудиторії, яка зараз дивиться і може задавати питання, чому саме так. А так само до нашої аудиторії я хочу звернутися з проханням у найближчі кілька хвилин бути активними учасниками нашого діалогу для того, щоб допомогти Стігу і його побратимам зібрати кошти. Розкажіть нам, будь ласка, на що збираєте, яка сума потрібна?
Зараз дуже великі проблеми у нашого підрозділу в якості забезпечення, бо тривають активні бойові дії на Покровському, Курахівському напрямку. Ми якраз знаходимося на цих напрямках, приймаємо участь. Зараз ми збираємо на ремонт техніки, на засоби радіоелектронної боротьби та саме на дрони, яких постійно не вистачає і яких дуже велика витрата у зв'язку з активізацією і продовженням бойових дій.
Шановні глядачі, будь ласка, долучіться до цього збору. Він важливий так само, як і усі інші, які бувають тут в нашому ефірі. Хлопці, бойові офіцери, вони не виходять просто так. Вони виходять з проханням підтримати. А ви пам'ятаєте, що ми тил, який має допомагати всім, хто зараз на передовій. Якщо вам здається, мої п'ять гривень нічого не вирішать, ні, вирішать. Подивіться, яка за вікном погода. Зараз некомфортно, слизько, холодно. А уявіть собі, що відбувається на передовій. І коли ворог ще тебе атакує, ти не маєш засобів для захисту, це критична ситуація. Давайте не допустимо цього. Долучайтеся. Кожна гривня має значення. Не соромтесь. п'ять, десять, п'ятнадцять. Навіть такі суми, вони можуть стати вирішальними. У підсумку можна зібрати те, що потрібно.
Пане Стіг, до речі, про мету, мета мільйон і, до речі, про погоду. Станом на зараз всі бачать, що відбувається за вікном в них. Скажіть, будь ласка, як погода впливає на інтенсивність бойових дій, зокрема на відтинку, за який відповідає ваш підрозділ?
Незважаючи на погоду, активність бойових дій не вщухає, ворог постійно тисне, закидує м'ясом, постійно йдуть штурми. Насправді трошки змінюється тактика, але на зниження бойових дій це ніяким чином не впливає. Війська ворога дедалі намагаються просуватися.
Угу. А чи можна уточнити про е, інтенсивність застосування за таких погодних умов, зокрема бронетехніки, зокрема спецтранспорту? Ворогом, звісно.
Я розумію. Дивіться, знизилась кількість застосування бронетехніки з боку ворога, але це не заважає їм кидати на так звані м'ясні штурми велику кількість особового складу. Також, якщо вони приймають рішення про застосування броньованої техніки або іншої колісної техніки, то це певною мірою відбувається по асфальтованим дорогам, де хоч якось можна проїхати. Це такі два основних моменти, які можна відокремити, виділити по застосуванню в цих погодних умовах, які зараз є.
Пане Стіг, у Кості ще чимало питань, які стосуються саме військової тематики, і це зрозуміло. Але хочеться повернутися до людської складової і тут звертатися до нашої аудиторії, яка зараз уважно дивиться і долучається, донатить. Ви допомагаєте, і це фантастично. Ми дякуємо вам за те, що ви це робите. Це наш з вами обов'язок. Ми розуміємо, що на десятий рік війни багато українців втомилися, переважна більшість. На третій рік повномасштабної війни важко, але уявіть собі, яка втома накриває наших хлопців там на в окопах, на передовій, на лінії вогню, де ворог впритул в кількох метрах від тебе наражає на небезпеку тебе і твоїх побратимів, а тобі не вистачає озброєння, оснащення для того, щоб захищатися і стримувати цю навалу. Ви читаєте новини, ви бачите все самі, ви знаєте, що відбувається на фронті. Давайте допомагати, давайте робити все можливе для того, щоб фронт і хлопці, які там, трималися і вцілілі. п'ять, десять гривень, повторю, п'ятнадцять, двадцять – немає значення. Головне – ваша активна участь. Якщо є змога більше, будь ласка, робіть це. Це дуже потрібно.
Пане Стігу, наступне питання, те, що стосується оперативної ситуації, зокрема, періодично, так, ми ставимо це, ці питання і відповіді різняться і від часу, і залежності від відтинку. Зрештою, одне з таких питань я хочу поставити просто зараз тут вам, поки наші глядачі, користуючись ку ар кодом, який вони бачать на своїх екранах, так, вносять свої донати, скорочуючи ось цю відстань до мети. Нагадаю, що мета мільйон гривень. Пане Стіг, що хотів, що хотів спитати, з того, що ви бачите, з того, що бачать ваші побратими, чи можна скласти певний портрет вояка, російського вояка, який зараз вам протистоїть? Що він собою являє? Вік, рівень підготовки, хто вони, звідки? Найчастіше, середньостатистично.
Якщо ми кажемо про, про ворога, який зараз просувається і яких відправляють на штурм, то це середньостатистичний портрет, це буде людина, скажімо так, з низького соціального статусу. Найчастіше це або засуджені, або колишні засуджені, які мають вже там по декілька судимостей, які або примусово, або шляхом обману були затягнуті у військо, або подекуди просто йдуть за грошима, не розуміючи, куди вони потраплять. І це люди, які підписали контракт, наприклад, до місяця тому. Тобто, взагалі, людина може підписати контракт і вже через день-два опинитися на передовій. Власне, ворог їх не жаліє, тобто вони просто закидають м'ясом всі посадки, не рахуючись із втратами, не рахуючись з тим, хто повернеться чи повернуться їх. Тобто їх навіть, скажу так, не намагаються евакуйовувати під час поранень. Тобто про загиблих взагалі, про евакуацію загиблих взагалі мови не йде. Тобто їх відправляють в один кінець і навіть ніхто не піклується про те, що з ними буде. Наприклад, якщо хоча б п'ять-десять відсотків з особового складу ворога закріпиться на позиціях, вважайте, що мета для них досягнута. З втратами ніхто не рахується, ніхто не зважає на кількість загиблих поранених, постійно поповнюють особовий склад за рахунок низького соціального статусу таких осіб.
Пане Стіг, маємо вас відпускати, але наостанок хочу попросити вас кілька слів до нашої аудиторії. Це так важливо, щоб між нами була комунікація між цивільними і військовими, щоб ми чули один одного, розуміли і підтримували. Я хочу сказати дякую всім, хто долучився до збору і продовжує це робити. Чи є у вас що сказати українцям, які зараз нас дивляться?
Так, хочеться сказати, що зараз з багатьох соціальних мереж декількома експертами лунають такі чутки або наративи про те, що скоро в нас буде перемир'я, скоро наступить мир, і це певною мірою розслабляє суспільство, але війна, вона нікуди не дінеться і вона не вщухає. Невідомо, чи будуть якісь мирні угоди, невідомо, чи буде мир, але станом на зараз активні бойові дії тривають і вони тільки підсилюються. І це не привід розслаблятися, це привід бути єдиними, гуртуватися і готуватися давати гідну відсіч ворогу. Дякую. Слава Україні!
Героям слава вам, дякуємо.
Героям слава! Ми щиро вдячні за те, що ви це сказали. Це дуже важливо чути від бойових офіцерів, які знають ціну цієї перемоги і кожного, кожного дня ризикують власним життям і розуміють, що завтра Не буде в один момент перемога, її треба виборювати. Пане Стіг, дякуємо вам, дякуємо вашим побратимам за те, що були з нами.
Дякую.
Пам'ятайте, що ми поруч і ми з вами, ми єдиний тил. Стіг, офіцер другого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» і, звичайно ж, наша аудиторія, яка долучалася до цього збору. Якщо ви не встигли задонатити, запам'ятайте, що під відеотрансляцію, зокрема під YouTube-трансляцію, зазвичай зберігаються і ку ар-коди, і номери карток. Якщо ви хочете долучитися, а я певна, що хочете, обов'язково донатьте. Дякую.